Так. Насправді, людина, яку я протягом останніх, ну, пари років дуже мало бачив, дуже мало чув. Він зараз мене не слухає, але він дуже красивий. Коли він зрозуміє, що я говорю про нього, то він дізнається, що він Снргій Савченко! Так, тільки не впади, тут странна сцена.
Я вже, типу,
Ну, ясно. Дякую.
Поїхали!
<clears throat> Поїхали. Буде з паперу. От. Подивись, навколо така весна. Яка, блядь, війна? Яка, блядь? Така вже жага, така жага, хоч пустися берега, як вийшла за берега, хоч стіжу її з долонь, всяко липне до пальців. Торкає серця скитальців, розжареним смальцем ллється рідна в фортеці скронь, бо ж навколо така весна. Лишень щось в цій весні недоречне, хибне, нове, спотворене, небезпечне, попри всі заперечення, виє в потилиці цвяхом розпеченим червоною ковдрою застить зір. І поки горни сурмлять, поки гори стоять непорушно, так зворушливо і незворушно не м'ячі, а снаряди підписує твого клубу старий бомбардир. Але ніби в гливкому стоп-кадрі застигає пелюстка над ним. Скільки літ, скільки зим, аж ми веснам не дали ради. І у груди, немов прикладом, попри сумніви, розпач, втрати, забивається слово. Вір. Дякую.
Хто хоче стікер? Рука. Шукайте це по місту, воно там є.